Жодним чином не вплине на якість гри.
У 17-му турі першої ліги волочиський Агробізнес провів матч проти лідера чемпіонату Буковини.
Ну а зараз вже перший матч цих матч була на Підлепенця.
Через несприятливу погоду та поганий стан поля на стадіоні «Юність» команди вдруге за сезон зустрічалися в Чернівцях.
Зміщує до центра. На Морговського. Морговський може пробивати з цих позицій. Завдає удар Морговський і вибиває. Залишилась дальнім дотиком Яна Морговського.
Таке рішення ухвалили спільно.
В нього хороший удар з лівої ноги.
Поєдинок стартував у високому темпі. Обидві команди активно били з дальніх дистанцій і створювали гострі моменти біля воріт суперника.
Подивимось на це з повтора. Подача. Пробиває.
Першими успіху досягли господарі.
До центру. Пас на Кожушка.
На 35-й хвилині після проходу Богдана Бойчука м'яч опинився у Олега Кожушка, який без вагань пробив у дальній кут воріт.
Кожушко пробиває і відкриває рахунок у цьому матчі Олег Кожушко на 30. Олег Кожушко відкриває рахунок нашій зустрічі.
Роман Підківка був безсилий. 1-0.
Чудово реалізував Ян Морговський.
Уже на початку другого тайму номінальні гості знову опинилися під тиском.
Тут Дарновський і Бойчук.
На 54-й хвилині Буковина подвоїла перевагу.
І Кожушко попереду. Дарновський лише зараз дає пас на Кожушка.
Після точного пасу Кожушка Віталій Дахновський перекинув м'яч повз голкіпера агробізнесу.
Кожушко повертає Дахновському. Дахновський робить рахунок 2-0 у цьому матчі на користь Буковини.
2-0. Попри пропущені голи, волочиська команда намагалася змінити хід гри, однак відігратися так і не змогла.
Зараз Кадусєва.
Натомість наприкінці зустрічі свій перший гол у чемпіонаті забив Андрій Андрійчук.
Скидає на Тищенка. Руденко на Карася. Карась пробиває. Чи буде добивання? Пас від Тищенка на Андрійчука.
Після помилки Підківки Іван Тищенко виконав навіс, і форвард без перешкод спрямував м'яч у порожні ворота.
І це 3-0, друзі. 90. Відкриватися Тищенко і доля футбольна винагорода. Він опинився саме там, де було потрібно, після того, як Підківка не міг.
Підсумковий результат 0-3 на користь Буковини.
Я вважаю, що глядачам на стадіоні сьогодні сподобався той футбол, який демонстрували команди. Я казав після гри з Інгульцем, що це був матч прем'єр-ліги, і десь і цей матч теж був на рівні команд, лідерів. Тому я задоволений дуже діями гравців, я задоволений, які рішення ми приймали сьогодні. І, в принципі, ми сьогодні заслужено перемогли.
Сказати, що нас там переіграли, не можу сказати, але кажу, є питання до задньої лінії, будемо розбиратися. Десь, напевно, треба вливати так само свіжу кров. Кажу, намагаємося грати в футбол, але ми вже довгий час так само вже не забиваємо, але пропускаємо дуже багато.
Завдяки перемозі чернівецька Буковина зберігає одноосібне лідерство у чемпіонаті, маючи в своєму активі 45 очок. Агробізнес після 17 зіграних поєдинків набрав 30 очок і наразі посідає п'яту сходинку. Наступний тур волочиська команда проведе на виїзді проти харківського «Металіста».